Щороку люди по всьому світу відзначають День дерев, присвячений посадці та дбайливому ставленню до зелених насаджень. Це свято існує вже більше століття, надихаючи людей піклуватися про навколишнє середовище і захищати наше майбутнє. Хоча День дерев зародився в США, зараз він став глобальним явищем, що виходить далеко за межі своєї батьківщини. Для садівників найкращий спосіб відзначити цей день – посадити дерево, або кілька, якщо дозволяє простір. Якщо ви не впевнені, яке дерево вибрати, ось кілька ідей від експертів. День дерев зазвичай відзначають навесні, але важливо враховувати кліматичні умови вашого регіону та вимоги кожного виду. Багато дерев краще приживаються при осінній посадці, але і весняна посадка підійде, якщо мине загроза заморозків. ЯблуняКоли мова заходить про плодові дерева, яблуня – перше, що спадає на думку. Ці дерева цінуються не тільки за смачні плоди, але й за декоративність, особливо в період цвітіння. Якщо ви мріяли про власний сад, посадка яблуні – чудовий початок. Для гарного врожаю бажано посадити кілька сумісних сортів, щоб забезпечити перехресне запилення. Вибирайте сорт, відповідний для вашого клімату і смакових уподобань. Популярні варіанти – Гренні Сміт, Гала або Фуджі. Можна купити спеціальні набори з декількох сумісних сортів. Береза. Береза додасть текстуру та структуру вашому саду. Ці дерева стануть яскравим акцентом в ландшафті, а різноманітність видів дозволить підібрати ідеальний варіант для будь-якої ділянки. Багато видів беріз, наприклад, паперова або річкова, мають красиву кору, яка лущиться. Річкова береза особливо стійка до спеки, а белоствольні види створюють контраст в саду. Для невеликих ділянок вибирайте компактні сорти. Садіть їх так, щоб милуватися ними з вікна, їх вигляд змінюється з кожним сезоном. Кедр. Якщо у вас багато місця, кедр – чудовий вибір. Ці високі хвойні дерева можуть досягати тридцяти метрів і живуть дуже довго. Їх конічна форма надає середземноморський колорит, особливо якщо посадити кілька штук разом. Видів кедрів багато, так що ви точно знайдете свій улюблений. На великих ділянках кедри ідеальні для створення алей, вітрозахисних смуг або високих живоплотів. Вони невибагливі і вимагають лише рідкісного поливу в посуху. Вишня. Вишневі дерева – одне з головних прикрас весни. Їх цвітіння заворожує, а плоди, як у сортів Бінг або Блек Тартаріан, ще й смачні. Ці дерева приваблюють птахів і запилювачів.
Для гарного врожаю садіть два різних сорти для перехресного запилення. Вибирайте сорт, відповідний для вашої кліматичної зони, так як вишні потрібні певні умови для плодоношення. Їм потрібен добре дренований ґрунт і сонце. Цитрусові. У теплому кліматі яблуні та вишні можуть не закріпитися, але цитрусові – чудова альтернатива. Вони красиво цвітуть і дають смачні плоди – апельсини, лимони, кумквати або грейпфрути. Карликові сорти підійдуть навіть для невеликих ділянок або контейнерів. Наприклад, лимон, мейер можна вирощувати на балконі, а каламондін – навіть в будинку. У холодних регіонах цитрусові в горщиках можна заносити на зиму в приміщення. У зонах з м'якими зимами їх можна садити прямо в ґрунт. Кипарис. Кипариси ідеальні для середземноморського або формального саду завдяки своїй стрункій формі. Вони невибагливі і не вимагають особливого догляду. Італійський кипарис – мій улюблений. Його високі, вузькі силуети чудово виглядають уздовж доріжок або на задньому плані квітників. Аризонський кипарис – ще один чудовий варіант. Ці дерева посухостійкі і ростуть майже на будь-яких ґрунтах. Після посадки їм потрібен лише помірний полив. Дерен. Дерен – ідеальний вибір, якщо ви хочете спостерігати зміну сезонів. Навесні він покривається квітами, влітку густим листям, а восени листя стають яскраво-червоними або помаранчевими. Птахи обожнюють ягоди дерену, так що ваш сад наповниться життям. Дерево також забезпечує притулок для дрібних тварин, особливо якщо поблизу є джерело води. Дерен любить вологий, добре дренований ґрунт і півтінь, особливо в жаркому кліматі. Інжир. Інжир – чудовий вибір, будь то заради плодів чи декоративного листя. Класичний їстівний інжир не єдиний варіант. Фікус ліровидний або каучуконосний теж популярні, особливо як кімнатні рослини. Для плодоношення вибирайте сорти на кшталт браун турки або місіон. Висаджуйте їх на сонячних, добре дренованих ділянках. Враховуйте розмір дорослого дерева, деякі види виростають вище десяти метрів. Якщо хочете контролювати зростання, садіть в контейнери. Ялиця. Ялиці створюють атмосферу затишку і спокою в саду. Їх м'яка хвоя та форма роблять їх популярними різдвяними деревами. Вони вважають за краще прохолодний клімат і добре дренований ґрунт. Ялиці невибагливі і майже не вимагають догляду, крім поливу в посуху. Магнолія.
Магнолія – моє улюблене дерево. Її великі квіти, від білих до насичено рожевих, і чудовий аромат роблять її королевою саду. Посадіть магнолію так, щоб милуватися нею з вікна, але не надто близько до будинку, щоб коріння не пошкодили фундамент. Вибирайте сорти в залежності від розміру ділянки, південна магнолія підійде для великих просторів, а зірчаста – для маленьких. Ці дерева адаптуються до різних умов, а їх гілки красиво виглядають навіть взимку. Дуб. Дуби – одні з найвідоміших листяних дерев. Вони ростуть повільно, але їх потужність і довговічність варті очікування. Вибирайте місцеві види, наприклад, чорний дуб або великоплідний. Вони підтримують місцеву екосистему та приваблюють дику природу. Дуби люблять сонце і добре дренований ґрунт. Їх глибоке коріння роблять їх посухостійкими. Висаджуйте їх там, де є місце для розлогої крони. Груша. Якщо яблука вам не до душі, спробуйте грушу. Її плоди смачні свіжими, у випічці або консервованими. Популярні сорти – Бартлет або Анжу. Як і яблуні, груші потребують перехресного запилення, тому висаджуйте кілька сумісних сортів. Груші стійкі до хвороб, але вимагають догляду, обрізки, підгодівлі і контролю за станом. Хвоя. Сосни витривалі і невибагливі дерева, які підходять для будь-якого ландшафту. Вони забезпечують притулок і їжу для диких тварин. Сосни люблять сонце і добре дренований ґрунт, але терплять і бідні ґрунти. Вони майже не вимагають догляду, крім видалення пошкоджених гілок. Клен. Клени знамениті своєю осіннім листям від золотистої до вогненно-червоної. Але вони красиві і в інші сезони, даючи тінь влітку і цікаву структуру взимку. Ці дерева підтримують місцеву фауну. Деякі компактні сорти можна вирощувати навіть у контейнерах. Ялина. Ялини з їх густими гілками створюють відчуття лісу у вашому саду. Вони ідеальні для прохолодного клімату і можуть служити живоплотом. Їли люблять сонце і добре дренований ґрунт. Вони стійкі до вітру і холоду, а їх щільна хвоя приваблює птахів. Укладення. Посадіть дерево в цей день дерев, воно стане вашим внеском у майбутнє. Нехай зростання займе час, але результат того вартий.